Як намальований. Ну просто, просто краса. Чудесний. О, який. Ух. Які чудові. Це дуже файні гриби. О, це вже такий міцний гриб. Вітаю. Сьогодні у нас є четверте серпня. Вночі падав дощик і зранку щойно недавно зупинився. Серпень, ночі стають довші, прохолодніші. Ранками така рясна роса, що можна води в чоботи набрати. Все це говорить про наближення осені. А осінь зазвичай в Карпатах добре сприяє росту грибів. Зазвичай так серпень, вересень, сама файна пора. Звичайно, то не кожен рік так. Все залежить від вологи, температури. Літо було досить сухе. З весни так були трошки гриби і на початку літа, а потім було дуже сухо. Грибів, можна сказати, і не було. Ну, десь там по одному. То і не було що показувати. Це головна причина, чому не було відео. Та так як у всіх якісь життєві турботи. Тому так. Ну, зараз є трохи часу, то я йду звідати свої грибні місця. Вже цікаво, що там буде. Ну так, що люди кажуть, то грибів не дуже. Можна сказати, що нема. Але я йду перевірити свої місця. Вже так. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Прийшов я на свої грибні місця. Ну і я вам скажу, я так, можна сказати, приємно здивований. Це дуже файні гриби. Які чудові.
Молодий, дуже файний. О, там далі ще бачу, ще. О, тут ще. О, та це дощик посприяв. О, чудові молоді гриби. О, які чудові. Тут що ж під листям ще бачу. Ага, що тут? О, ха-ха. Ну просто, просто краса. То є файний початок. Дуже файні гриби. Просто казкові, як бачите, молоденькі. Добрий початок. Йдемо далі. Найка попри гриба побіг. Ой, який чудовий. Да, то вони від дощику виросли, видно, бо молоді. Самі молоденькі гриби і файні, великі такі. Найк уже сьогодні набігається. Тут така нам краса попадає. О, які чудові. А, ще молоді. Чудові. Да, гриби тверді, чисті. О, тут ще один є. О. Ну то файний початок. Це я тільки зайшов. Подивимося, що буде далі на наших грибних місцях. Це такий великий, то вже мене не дочекав, певно. Да. Ух, дуже великий. Що всередині? Та що, як бачите, він чистенький, білий такий. Але він вже старий, він помнеться. Додому не донесу його. То вже так і не лишається тут.
Ну, Найк як завжди собі шукає пригод. Ти й мені. Вже когось там знайшов і тут дивиться, що він там бешкетує. Ну ти й що ти там знайшов, Найка? Чергову свою білку у смереці. Чи що ти там бачиш, Найка? М? Найка. Я там нікого не бачу. А ти як завжди, а? Що? Що там є? Угу. Найка, там нікого не видно. Давай. Йдемо. Ага. Якраз що тебе брат на поводок? Хлопче. І так кілька раз. За прогулянку він мусить когось знайти. Ну ніяк не приспокоїться, то треба брати на поводок. А тут, до речі, о, це є дубовик. У нас кажуть синяк. Молоденький, файний. Ну я не беру. Основна мета білі гриби. Найка. Ну що, ага. Давай, пішли. О, такий трепітничок. Файний. Такі файні. О, лисички нам трапилися. Чудові. Такі парасольки. Ну, вони най ростуть. Може хтось збере. А ми йдемо далі.
Це така гриб курка. Такий насичений колір. Ну, вона най росте. О, такий під листочками. О, файний такий. Що, Найка, ти задоволений, ні? Ха-ха. Ти вже любиш ці прогулянки. Правда? Будеш спати добре, да? Тут нам такий попадає. Файний. Найка щось там чухається. Тут такі молоді попадають. Є надія, що вони будуть. Бо тепер так, поки масово нема, але десь можна знайти. Бо то була суша, то можна сказати, взагалі їх не було. Ну тепер трошки прохолодніше, десь дощик перепадає і вони з'являються. Я тепер так зайшов у такий хвойний дорослий ліс, спілий. Хочу подивитися, що тут є. Бо я ці гриби, що зібрав, то це був дубовий ліс. Туди зараз далі, там є такі хвойні молодняки. Мені також цікаво, що там. І так підемо туди. Там ще є дубовий ліс. Але поки що хочу перевірити хвойний ліс, що тут є.
Така сироїжка попалася. Файна, чистенька. Але нема, щоб так масово. Це я тільки одну побачив. Може далі ще будуть. Ось така сироїжка. Файна. Тут ще є. Яка файна ожина. Дуже файна. Такий біленький. Така ножка. Приємно, що гриби молоді, великі. Ну це вже такий гриб, бо це, як я вам казав, це спілий хвойний ліс. То гриб такий у хвойному лісі. Чудовий. Такий нам попадає. Біленький. О. Тепер ще його обчистити. Добре, йдемо далі. Сироїжки. Ну, якщо ж вишукує, десь там в долині. Вже копає. Зараз вимаститься. Буде цілий від глини. Добрий. Є молоді. Шапочка відвалилася.
Такий. Аж потріскав. І зустрічаються такі маленькі. Не лишайся, то малий. Це добре. Це показує, що вони хочуть рости. То добре. Найкові спекотно. Хоча сьогодні так, ну, градусів вісімнадцять, не більше. То така трохи дощова погода. Але йому все одно спекотно. Такий попався. Ой. Ножка відламалася. Ну, гриби молоді, це добре. Є надія, що вони будуть. Ока. Сироїжка. О, люблю такі сині або зелені. Вони дуже смачні. Я їх збираю. Але трапляються так не густо. Десь так поодинокі. Ото є ще одна. О, така міцна. Файні, но рідко зустрічаються. Я так кілька кроків пройшов, які нам попадає. О, це вже великий. М-м-м. І ще не є старий, лиш так. О, це вже такий міцний гриб. Є що в руки взяти. Чудово. Добре, йдемо далі. Я спочатку побачив цю сироїжку, а то о, який. М-м.
Чудовий, білий. Є, вони вже з'являються і в такому хвойному лісі. То добре. О, це просто красуня. О, чудова сироїжка. Просто краса. Я їх дуже люблю. Вони, так сказати, на другому місці в мене після білих грибів. <laughs> Найкове жарко, все, все одно. Він вже чекає осені прохолоди. То його погода. Що, Найка? М? Є гриби? <laughs> Є. Це прям такий, як намальований. Дуже файний. Чудовий гриб. Тут, до речі, такий маленький показався. Ну, він не лишається. Такий молодий. А це вже спілий, він тут має і залишається. А молодого забираємо. Що, хлопче? Ага. Добре, йди. Ой, який нам тут попав. Чудесний. Да. Добре, йдемо далі. Найк десь трощить, а є. Де ти бігав? Когось ганяв. Прибіг запиханий. Добрий.
Такий молоденький. Найк стомився вже. На сьогодні достатньо походили, перевірили трохи грибних місць, не всі, звісно, все обійти не годен за один день. Грибів є ось такий результат. Я, чесно сказати, і не сподівався, бо їх не було взагалі. А це і такі, можна сказати, молоді гриби. І ось такий, що великий попався, такий моцний. А так то гриби файні. Хоча їх ще нема масово, але є надія, що будуть. Є трохи таких сироїжок, лисичок там трошки є доста. Я вам скажу, рюкзак наповнився, скільки їх треба, то є доста. Будемо йти. А вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Ну що, ти стомлений вже? М? Найка, все. Йдемо додому, пішли. Все. О, який. Ух, яка нога моцний. Це ще так по дорозі додому. Моцний такий. Такі трепітники. Чудові. Що тут таке? Це козарик.